Ми дякуємо солдатам України, що день і ніч тримають рубежі. Їх серце то любов до батьківщини, їх сила то молитви у душі.
Ви мужні, сильні, справжні патріоти, ви гордість наша і слава у віках. За вас щодня складаємо ми ноти, і перемога сяє у думках.
День захисника — велике свято. Хай Господь від лиха береже, справжнім бути, сильним та завзятим, і любов від воїн вбереже.
Жити в мирі, лагідно, спокійно та не знати вибухів гармат. Бути мужнім, по житті сміливим, щоб не було причини брати в руки автомат.
Солдати хоробрі, ви наші герої, нехай обминають вас кулі ворожі. Ми молимо щиро за кожного з вас, щоб мир і добро повернулось до нас.
Ви діти козацького вільного роду, несете у серці відвагу народу. Ми горді, що маємо захисників, що б'ються завзято ще з давніх віків.
Нехай над нами мирно засяє небо, і щастя для кожного буде як треба, бо поруч стоїть на сторожі країни відважний і сильний народ України.
Благаю, солдате, живим повернись, до матері рідної ти пригорнися. Тебе вона любить, на тебе чекає, а те, що на сході, настільки лякає.
Я дякую вам, наші мужні солдати. Найкращі слова хочу вам передати. Ми пам'ятаємо кожного з вас, бо прикладом ви служите для нас.
Дякуєм вам, наші захисники, за наші світанки, за ночі і дні, за мамині очі, спокій і віру. Ви наші герої, вам вдячні ми щиро.